Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні 21 листопада. Ось занесла собі букети хризантем, поки снігу ще немає. Сьогодні за церковним календарем і за новим, і за старим велике свято. А в мене в кімнаті ось такий гість. Учора показувала світлини у дописі в спільноті. Сьогодні показую відео на вазоні, на підвіконні. Мабуть, буде зимувати зі мною. Маленьке сонечко. День сьогодні гарний, сонячний. 21 листопада вважається рубежем між осінню та зимою. Вважалося, що зима з цього дня встає на ноги. І з цим днем пов'язані прикмети. От, наприклад, якщо цього дня сніг із дощем, то навесні потрібно чекати негоди. Або якщо цього дня зранку пішов сніг, то Великдень буде таким же самим. Чи якщо, наприклад, зранку туман, то скоро настане відлига. Але, як бачимо, в нас іще он комбайн навіть їде, мабуть, у когось лишилася необмолочена соя чи кукурудза, то сьогодні погожий день, можна обмолотити урожай. Он корови ще по вигону ходять, вигін зелений, не скаже, що вже скоро кінець листопада. Снігу в нас ще не було, хоча вже і в Полтаві, і в інших містах випав сніг. Свій прогноз на зиму я роблю, дивлячись на урожай горобини. Дерево росте на подвір'ї, я за ним щороку спостерігаю і оце помітила. Якщо на дереві багато ягід, то зима буде сніжною і суворою. Тому що вважалося, що якщо ягід багато, то природа таким чином робить запас для птахів, щоб вони могли пережити сильні морози. Це ми з собачкою сходили на город, ось свіжого кропу нарвала. Це він бігає там, де посаджена цибуля, часник. Як бачите, нічого не зійшло. Я садила не дуже рано. А це ось сюди повисипалось насіння з красольки і посходило вже он скільки було. Якби не мороз, може б ще й заквітувало. Небо таке сьогодні. Так от, іще про горобину. Якщо не помиляюся, то навесні 2019 року вона взагалі не квітувала і не було жодного кетяга ягід. І зима була тепла, м'яка і майже без снігу. Яка буде цього року, побачимо. А з вами була Світлана і моє село на Полтавщині. Дякую за увагу.